Гарніша, ця, ця не дуже, а ця гарна. Добрий вечір.
Добре.
То твої вії чи не твої?
Нет, не мои.
А до кого ти так намалювалась? З ким сьогодні зустрічалась?
Гуляла.
Я кажу, я знаю, що українські дівчата навіть сміття виносять, малюються, то правда?
<chuckles> Да, правда.
<laughs> А ти була за кордоном колись?
Да.
Ти бачила, як тут дівчата ходять?
Это Я видела, да.
Бачила?
Да.
Да! А ти коли була за кордоном, якою ти мовою спілкувалась?
Никакой. Ру ну, я вообще на русском говорила.
А, російською спілкувалась?
Да.
Як ти думаєш, звідки вони думали, звідки ти?
Может быть, с России.
З гівна. <laughs> З країни гівно.
Да.
Так?
Да.
Молодець, ні? А ти підтримуєш країну гівно?
Нет, конечно, что за вопрос?
Як ні? Як ти за кордоном всім показувала, я російською спілкуюсь, я росіянка.
Что за бред? А, то есть вы осуждаете людей, которые говорят на, э, русском?
Ні.
Ну, я вижу. Пассивная агрессия.
Ні, я просто шукаю в Україні російське гівно.
Но я не одно из них.
Та я чую. Ви чисто українка?
Наверно.
Та я чую, українська у вас така рідна, бачу.
Ну, ви хочете спілкуватися українською, можемо спілкуватися українською.
Давай, хочу, хочу, давай, хочу.
Добре, давайте.
Е, переважно в житті якою ви мовою спілкуєтесь?
Російською.
СМСки переважно якою мовою пишете?
Російською.
Оточення у вас переважно яке? Якою мовою спілкуєтеся?
Російською.
Більшість. Де ви тут українка?
Е, я проживаю у Одеській області, яка спілкується на російській мові.
Росіянець, росіяни переважно... Росі... Добре, росіяни, росіяни переважно якою мовою спілкуються?
Російською.
СМСки пишуть якою мовою?
Ну, ви кажете, що ви не засуджуєте людей, які спілкуються російською мовою.
Е, оточення, оточення, о, оточення переважно Росії.
Ви не дослухали мене.
А де вони там українці? Мені цікаво. Де тут українське щось? Ну де? Поясніть мені. Де ви тут?
Даже президент разрешил разговаривать русским языком.
Мені одна, одна дівчина, одна дівчина мені доказувала, я з нею спілкувався не російською мовою, не українською мовою, іншою мовою я з нею спілкувався.
Мгм. Мгм.
І вона мені доказувала, що вона спілкується російською мовою, але вона є українка.
Люди стояли біля неї, вони не розуміли цього, як це.
В смысле, если ты общаешься рус- по-русски, то ты не украинка? Это что за бред?
Якщо ти за кордоном відкриваєш рот російською, там не кажуть, що ти з України, там кажуть, русня пішла.
Так я разговариваю со своей семьей, которая разговаривает на русском. Я как должна общаться?
Що?
Я разговаривала только со своей семьей на русском, потому что мы всю жизнь разговариваем на русском.
А хто вам мішав українською спілкуватися?
В смысле? А кто нам запрещал разговаривать на русском?
Ну хто тобі, хто тобі мішав спілкуватись українською? Ну, ну мішав, типа заважав, може бив тебе.
Да никто, мы общаемся всю жизнь на русском.
Я, як ти, а як ти в школі вчилась?
Я не понимаю просто, э, зачем начинать какие-то внутренние конфликты в стране насчет языка. У нас есть проблемы поважнее этого. Это тупо бред.
Та ти ж до мене ж тільки що казала, давай спілкуватись українською, а спілкуєшся російською.
А вы откуда? А вы откуда? А вы откуда?
З України?
С какого города?
А що, якась хромосома інша чи що?
С какого города?
Я з України.
С какого города?
Україна! Україна!
Украина — это страна, а город?
Неважливо. Для мене це неважливо.
Ну, вы с Западной Украины, это понятно.
Для мене неважливо, що я... Чи я ски...
Вы со Львова?
Що?
Вы со Львова?
Звідки?
Львов. Львів.
<laughs> А як твоє місто називається?
Одеса.
З двома С?
З одної, якщо на українській.
То яка різниця? Чи з двома, чи з одною? Чи є різниця якась?
Я не розумію питання.
Е... Е, одним словом, е, я, я ж тобі казав, що я записую російське гівно і викладаю на свій канал.
Мгм. Мгм.
Тебе будуть бачити. Ти, типа, за русский язик, я так зрозумів, так?
Добре. Нет. Пусть люди общаются на том языке, на котором им удобно разговаривать.
Та удобно було тобі, коли ти в памперсі ходила.
Мгм.
От я, от кого вони захищають? Ну кого вони захищають? От скажіть мені, як вони? Як можна от таких людей захищати? Ну як? Як?